У вас є сонячний інвертор, але ви не знаєте, скільки і як краще підключити сонячні панелі до нього. Або вам вже підключили сонячні панелі, але вони погано працюють. Це відео саме для вас. Порахуємо, скільки, як і яких сонячних панелей найкраще поставити до вашого інвертора, та розглянемо найкращі рішення та типові помилки. Займе трохи часу, але, гадаю, ви не пошкодуєте, якщо дослухаєте до кінця. Сонячні панелі підбираються саме під ваш інвертор. Ну а повірніше інвертор потрібно підбирати під панелі. Але в нас спочатку купують інвертор, а потім шукають панелі з того, що є. Вважаємо, що ви дивились відео про те, як вірно підібрати інвертор саме для вашого домогосподарства, і вибрали потужність інвертора правильно. Які параметри інвертора потрібні нам для розрахунку? Їх не так багато. Вони зазвичай є як на самому інверторі, так і в документації до нього. Початкова оцінка це максимальна потужність сонячного поля. Це та потужність, яку він може одночасно прийняти від сонячних панелей, і ви не втратите гарантію. Загально прийнята норма панелей має бути на 30% більше, ніж потужність інвертора. Є виключення, тому уважно дивимось. У мене, наприклад, лише 1600 Вт на 3 кВт інвертор. Але це мій свідомий вибір. Наступний важливий параметр це робочий струм та. Трум короткого замикання. Хоча дехто їм нехтує, але в кращому випадку ви позбавитесь гарантії, а в гіршому – і інвертора при його перевищенні. Про що буде далі? Третій параметр це напруга максимальна та оптимальна. В малопотужних параметром оптимальна нехтують, але про то так само далі. І останній параметр це скільки МПТ трекерів у вас є. В більшості бюджетних інверторів є лише один МПТ трекер. Це те, скільки повноцінних і різних орієнтацій сонячних панелей у вас може бути. Переходимо до практики. Почнемо із простого випадку: максимальна напруга у 500 вольт та неуважній поміті струм у 100 ампер. Але це струм зарядки акумулятора, який в нас на 24 вольти. Тобто на заряд акумулятора від сонячних панелей у нас піде не більше, ніж 2400 Вт. Тому обов'язково потрібно звернутися до документації і подивитися, що ж там насправді. А там лише 15 А. Я відкривав цей інвертор і запевняю вас, що й 15 А для тих проводів, що всередині цього інвертора, це майже смертельно. Але про то іншим разом. Згідно документації, нам потрібні панелі робочий струм, яких не перевищує 15 А. І набираємо стільки, скільки влізе на дах. Ну або не перевищить потужність інвертора. Більшість обирає сонячні панелі за розміром. Чим побільше, тим краще. Але це не найкращий вибір. Наприклад, ваш вибір лонгі 585. По потужності виходить 7 штук. Які ж з параметрів сонячної панелі нам потрібно врахувати? Це напруга холостого ходу, струм короткого замикання. Дуже бажано брати ці параметри або з PDF документу виробника сонячної панелі, або з наклейки на самих сонячних панелях. На сайтах продавців я багато разів зустрічав невірну інформацію. А для вас це може спричинити вихід з ладу інвертора. Отже, по-перше, нам потрібно перевірити, чи не згорить наш інвертор. Струм менше, ніж дозволений в інверторі, все добре. Максимальна напруга обов'язково перевіряємо загальну максимальну напругу стрінга. Множимо напругу холостого ходу на 7 панелей, скільки в нас в стрінгу і на магічний температурний коефіцієнт. Якщо ви помножите на 1,15 вольтаж нової панелі, а старою на 1,2, то не прогадаєте. Безперечно, можете скористатися формулою. Вона точніша, але так простіше, і зазвичай такої точності вам буде достатньо. 421 вольт максимум зимою, відвертері максимум 500. Тож чудово. Така система буде якось працювати і не згорить. Але якщо ви хочете, щоб вона працювала оптимально, дивимось далі. Розглянемо більш докладно трохи складніший випадок, на прикладі Деї. А ви можете також перевірити, чи саме так у вас пораховано. Що ми маємо? Максимальна потужність по сонцю. Дивимось наклейку 7800. В оновленій версії так само, як і на українському сайті. Але якщо зайти на офіційний сайт Day, побачимо, що вони розширили параметри. І ми можемо навішати 12 кВт сонячних панелей на 6 кВт дею в теорії і не втратимо гарантію. Вибираємо решту необхідних параметрів інвертора. Струм 13 А, максимальна напруга 500 В і нарешті додатковий важливий параметр оптимальна робоча напруга, який дійсно досить важливий. Звертаю увагу, що, хоча виробник оновив дані, все одно струм залишили 13 А. Тому я ще раз вам дуже раджу не перевищувати його. Його перевищення буде дуже гарним приводом відмовити вам потім в гарантійному обслуговуванні. А згадати, що саме інсталятори вам порадили такі панелі, а не ви захотіли, самостійно ніхто вже не зможе, та й не захоче. В стандартах чітко прописано, що струм короткого замикання інвертора має перевищувати струм короткого замикання сонячних панелей на 1.25 і ніяк інакше. Тому вибираємо панелі зі струмом не більше, ніж 13 А. Здавалося, що чудово підійде, наприклад, Trina на 445. Подвійне скло, малий розмір, саме те, що потрібно для вашого даху. Беремо необхідні параметри із datashiту панелі. Напругу холостого ходу, струм короткого замикання. І так, як в нас додався ще один параметр напруги із інвертора, то ми маємо звернути увагу і на цей параметр у сонячній панелі. І він називається як максимальна напруга за реальних умов роботи. Множимо максимальну напругу на магічний коефіцієнт 1,15 і отримуємо 60,5 вольт. Виходить, що більше восьми панелей по напрузі ми поставити не можемо, інакше взимку все згорить, бо перевищення напруги у 500 вольт є критичним. Не вірите? Можемо дружно подякувати каналу з ремонту igbt сервіс за наочний приклад. При реальній роботі ці 8 панелей будуть мати напругу 330 вольт менше оптимальної робочої напруги інвертора у 370. А якщо встановили панелі на дах, то напруга насправді буде ще менша. Адже ніхто не залишає нормального простору для вентиляції і буде додатковий перегрів сонячних панелей. Давайте візьмемо інші панелі 3х530, Закриємо очі на струм. Порахуємо все максимально точно. Вийде 501 В. Будемо вважати, ви побудували десь на півдні України і не буде перевищення. І навіть за таких умов реальна робоча напруга панелі буде 28,6 В, а стрінгу 343 вольта. Тобто робоча напруга ніяк не може знаходитися в межах 370-425, якщо в нас максимальна напруга 500 В. Зрозумійте, ми впираємось у 500 вольт по напрузі холостого ходу взимку. А реальна напруга в нас все одно не більше, ніж 343. Але зазвичай ніхто так точно не підбирає вольтаж, це нереально. Саме тому вам і продають панелі, робочий струм, яких перевищує нормативний, щоб якось набрати тих 7-8 кВт панелей. І так, при перевищенні по струму, воно працює, але працюють доти, поки обставини не складуться проти вас. І тепер вертаємось до того, чому важлива оптимальна напруга. Напруга у 370 В є оптимальною не лише для ДЕІ, а загалом для всіх інверторів, які видають 230 вольт, що в нас в мережі 230 вольт є окреме відео. Чому саме 370 вольт? Можете завітати на YouTube канал компанії Viatec, до речі, нового члена Асоціації сонячної енергетики України. Там є популярне роз'яснення з цього приводу. І не тільки цього. Ваш інвертор має лише пасивне охолодження і жорстко-лімітовану кількість тепла, яку може відвести його радіатор, якщо ви поставите більше панелей або менше. Що насправді ще гірше. В стрінг, так що в реальних умовах робоча напруга буде значно відрізнятися від оптимальної, ви отримаєте значне падіння ККД і є дуже велика ймовірність, що інвертор почне скидати потужність через перегрів, так званий температурний дерейтинг. Ввертаємося до того, з чого почали: 3 на 445. І закінчуємо розрахунки. Кожен стрінг буде мати загальну потужність. Рівно 3,5 кВт і маючи два стрінги, ви отримаєте 7 кВт сонячного поля для 6 кВт інвертора, що десь на 18% більше його потужності. Не так вже погано, але могло б бути і краще. Розглянемо ще і мінімальну кількість сонячних панелей, яку ви можете встановити на ваш інвертор. Певно, напрацювати інвертор буде від 150 В. Хоча освітленість незначно зменшує робочу напругу, вона значно зменшує струн. І в похмуру погоду інвертор починає завалювати точку максимальної потужності донизу по вольтажу. І як наслідок, 4 панелі, які впевнено видають реальні 160 вольт в сонячну погоду, в похмуру погоду майже точно підуть по напрузі нижче і генерація припиниться. Відповідно, вам бажано ставити 5 панелей в стрінг на дею. І ще раз нагадаю: за пасивне охолодження, оптимальну напругу, перегрів і тому подібне. А якщо ми кажемо про дешеві інвертори з ніби великим діапазоном МППТ від 60 вольт, в більшості випадків там потрібно три панелі для стабільної роботи за різних умов освітленості. Саме тому я брав інвертор з діапазоном роботи МППТ від 30 вольт і великим діапазоном струбу, і буду на ньому експериментувати. Закріпимо результат і зробимо розрахунок для ПВМР 10,2 кВт. Тут дититка на самому інверторі вже інформативніша і цікавіша. 500 вольт максимум 450 робочих, 18 А на кожен стрінг і таких стрінгів 2. Додалось цікаве значення: напруга на повному навантаженні. Тобто, виробник наголошує, що коли ми ганяємо інвертор на повному навантаженні, потрібно тримати вольтаж в межах 360-450 В на стрінг і виставляти додаткову межу. Не більше 5400 Вт сонячних панелей на кожен трекер. Але щойно я вам довів, що за найкращих умов. Коли ми підбираємо панелі на 500 В, у вас буде лише 343 В на стрінгу. Тобто виробник вже завчасно вам пояснює, що на повній потужності інвертор працювати не буде. І вірити в те, що ПВМР використовує кращі компоненти і схемотехніку, ніж де, я би теж не став. І давати на нього струм більший за 15 А так само не ризикнув. Використаємо знову. 3 х 445 Нагадую, напруга холостого ходу 52,6, струм короткого замикання 1071. Робоча напруга 41,3. 8 панелей в стрінг дає 330 В робочої напруги. І ми змогли поставити лише 16 панелей, які мають номінал у 7,1 кВт. А в реальних умовах лише 5,5. Нагадаю, що інвертор в нас тут 10 кВт. Тож потрібні панелі із більшим струмом. Візьмемо Лонгі 585. Беремо параметри сонячної панелі, напруга струм. Напруга за максимальною потужністю. Рахуємо так само 8 панелей. Робоча напруга 322 вольти, струми проходять, і загальна потужність одного стріну 4680 і всього сонячного поля у 9462. Але реаль знову ж лише 7. Ось така фігня. Саме тому в нормальних інверторах на таких потужностях діапазон МППТ вже зазвичай до 550 і більше Вольт та і струм значно більше. Чи можна знімати з вашого інвертора по ВМР взагалі 10 кВт, ми довели вже з самого початку. Не можна і не треба. А як ще ми можемо оптимізувати роботу нашої системи: це використати розташування панели схід-захід. І так, її можна підключати на один і той самий МППТ трекер але мають обов'язково виконуватись умови, Ось тільки вам треба їх зрозуміти, а не трактувати на власний розсуд. Всі, хто про це розповідають, посилаються на дослідження Фроніуса, який декларує, що якщо ми будуємо систему схід-захід, то стрінги мають бути ідентичні, мають бути відсутні затінення. Потрібно, щоб сонячні панелі кожного стрінга розташовувались в одній площині. Свята правда. Ура! І всі погнали записувати ролики і впевнено кажуть неважливий струм головне вольтаж. А чому не важливий? Бо не написали ж про це в правилах. Так і про вайтаж теж не написали. Писали ті, хто не міг подумати, що ви впорите таку дурню. Але якщо ви перевищите вольтаж, то воно згорить одразу, ну або піде в помилку. І це всі експериментатори вже давно відчули на собі. З перевищенням струму ситуація не така однозначна. І є додаткові умови, за яких все може і не згоріти. Скоріше за все. А може згорить і розглядати ці всі випадки? Складно, і вони досить унікальні, і все одно може виникнути аварійна ситуація, коли таки згорить, навіть якщо такого б не мало відбутися. Ось звіт від іншого виробника, який вже більш докладно розписав всі вимоги. І є чітка вимога не перевищувати загальний струм. Невже ви гадаєте, що розробники інвертора сиділи і думали: так, ми напишемо ці правила для тих, хто навчив електрику в школі? А ось, якщо людина хоч раз вмикала чайник і він в нього не згорів? То, безперечно, він зрозуміє, що ми написали повну дурню струм, і він може монтувати стільки панелей, скільки захоче. Хтось йде іще далі, і ставить на один стрінг і схід, і захід, і південь, демонструючи навіть наочно, що стрінги разом працюють краще, ніж приєднані на власні МППТ-трекери. Але це відбувається лише через повне нерозуміння алгоритмів роботи мппт інвертора і сонячної електростанції загалом. Тому ще раз, ви можете поставити панелі схід-захід. Але ні напруга, ні сумарний струм стрінгів не мають перевищувати визначені виробником інвертора межі. Стрінги мають бути ідентичні і наголошують на відсутності затінення. Якщо будуть затінення, забруднення або перегорять діоди на одній з панелей, втрати почнуть стрімко збільшуватись. Чому втрати то важливо? Тому що з'являється економічний сенс це врахувати одразу. І одразу придбати інвертор, який має декілька МППТ. Або викрасти окремий МПТ-контролер, ну або оптимізатор, що ще може піти не так. Це запхати панели аби побільше, не звертаючи увагу ні на геометрію даху, ні на затінення, ні на надійність кріплення. Ось дуже типовий приклад, коли панели запхали, але вони будуть постійно затінюватися зранку фронтонами, а в обід надбудовою. Фактично, зиск від цих панелей біля нуля і дуже високі ризики пожежі, краще поставити менше панелей. Ви все одно потім будете переробляти, виймаючи перегорівшу панель зі стрінову і буде дуже добре, якщо згорить лише панель чи діоди в ній. В таких випадках потрібно або ставити оптимізатори, або перевести систему на мікроінвертори. Проблема в тому, що вартість таких рішень суттєво вища, і в переважній більшості випадків економічніше, доцільніше просто не поставити одну чи дві панелі або вибрати панелі іншого розміру. Тематика оптимізаторів, мікроінверторів, контролерів дуже обширна і заслуговує на повний розбір. Але це все буде пізніше. Для того, щоб вижити максимум зі своєї сонячної електростанції, раніше власники заморочувались настільки, що сортували панелі по струму. І це вже в межах однієї номенклатури одного виробника. Зараз я жахом дивлюся на те, як ставлять в паралельні стрінги різну кількість панелей, ламають стрінг під різними кутами, направляють панелі з одного стрінгу в різні сторони світу. Я розумію, що панелі подешевшили і можна дозволити собі використовувати їх не так ефективно. Але ж є межі здорового глузду і вірного проєктування. і останній лайфхак. Власники гібридних інверторів після повної зарядки акумуляторів із жалем спостерігають, як інвертор знижує потужність. Хоча сонце вдосить. Але що робити, якщо смарт смартлоу у вас відсутній? Вихід є. Мені особисто дуже сподобався прилад нашого вічизняного виробника ось така коробочка і реле. Зовець Solar Vampire, який дозволяє вам причепити майже на будь-який інвертор, бойлер або інше резистивне навантаження, і таким чином акумулювати зайве сонце. Я його вже починаю тестувати, тож результати будуть незабаром. Тим не менш, на форумі вже є позитивні відгуки від тих, хто його встановив і воно дійсно працює. І таким чином ви зможете використати зайве сонце, якого стає все більше. На цьому все. Якщо є у вас питання, ставте їх в коментарях, буду намагатися відповідати по можливості. А найкраще додавайтесь в групу в телеграмі або на форум. Там вже все неодноразово обговорили. І безперечно, не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. Це дійсно допомагає просувати канал і відео далі. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Попереду ще багато цікавого.